Давайте ми прочитаємо текст Святого Письма, який записаний в Євангелії від Луки, <clears throat> в сімнадцятій главі. Дуже такий гарний текст, гарна подія, яка гарно закінчується. І так читаємо з одинадцятого по дев'ятнадцятий вірш. «Ідучи до Єрусалима, Ісус проходив між Самарією та Галілеєю. І коли він входив в одне село, зустріли його десятеро прокажених. Вони зупинилися неподалік та голосно прокричали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами!» Побачивши їх, він сказав: «Ідіть та покажіться священникам». І коли вони йшли, очистилися. Один із них, побачивши, що зцілився, повернувся, голосно прославляючи Бога, і припав лицем до ніг Ісуса, дякуючи йому. Він був самарянином. Ісус промовив: «Хіба не десять очистилося? Де ж дев'ять? Невже жоден із них, окрім цього чужинця, не повернувся віддати славу Богові?» Потім сказав йому: «Встань та йди, твоя віра спасла тебе». Евангелист Лука з дев'ятої глави, з п'ятдесят першого вірша розказує нам останню таку подорож велику Ісуса, нашого Господа. Він приймає рішення йти до Єрусалиму. В дев'ятнадцятому розділі, у двадцять восьмому вірші, він прибуває до Єрусалиму. Ця подорож зайняла два місяці. За ці два місяці евангелист Лука вибрав п'ять чудес, які створив Христос. Хоч ми читаємо, що він стільки чудес створив, практично він вилікував Ізраїль, <clears throat> що всі книги світу не можуть вмістити. Але п'ять чудес виділив євангелист Лука, і це четверте чудо. Дуже велике чудо. Десять чоловіків, хворих проказою, захворіли. Зустріли його десятеро прокажених. Це було найжахливіше захворювання. Ми багато вже раз чули про нього. Це коли людина захворює, ну, як кажуть, шкірна хвороба, але не тільки. Вона і зовнішні, і внутрішні, вона просто заживо, вибачте слово, загниває. І вчені досліджували, звідки ж з'явилася проказа. Є така версія, знайшли в одній старій єгипетській мумії бактерії оцієї хвороби прокази, що вона з'явилася ще з часів Єгипту. Ми не знаємо. Але ми знаємо, що ці люди, хто захворів, їхнє життя радикально мінялося. Після того, як вони побачили ознаки прокази на своєму тілі, священник, оглядаючи, як виявляв, діагностував, якщо він бачив все, він казав, ти нечистий. Він мав Відразу попрощатися зі своїми рідними, близькими, залишити своє майно, і він мав десь поселитися за окраїнами того міста, де він жив, чи села. І це було жахливе життя. Вони практично ходили грязні, голодні, від них дуже сморід великий був. Ці люди жили за рахунок того, хто що їм подасть. І ці люди, звісно, жебракували. І я думаю, що не тільки фізично вони хворіли. Мабуть, саме страшне було те, що було в їхніх думках, коли вони згадували свою сім'ю, дружину, дітей, проведений час в сім'ї, згадували, як вони жили до цього. Але, на жаль, ця хвороба все змінила. Ця хвороба забрала надію. Вони розуміли, от так і ми і закінчимо. І така безнадійна ситуація, казалось би, але коли з'являється Христос, з'являється надія. Яким чином ці люди почули про Христа? І коли вони бачать, що Він йде, вони зупиняються, і ми читаємо, що вони зупинились, і вони кричать: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Дев'ять євреїв, юдеїв, один самарянин. Вони дуже конфліктували. Ми знаємо, що самаряни свого часу змішалися з асирійцями, де були в полоні. Коли повернулись багато асирійців, повернулись, вони, їхні родини породнилися, вони своїх ідолів мали, і юдеї сказали: ні, ви з нами не можете поклонятися Богу. Вони хотіли теж приймати участь, відбудовувати храм, але їм не дали цієї можливості. І була страшна ворожнеча. Ми бачимо, в цій біді вони всі об'єднались. Стоять десять чоловіків безнадійних, приречених, але з'являється вогник надії в серці. Іде Христос з учнями, і вони кричать. І це єдиний шанс. І вони кажуть: Ісусе, змилуйся над нами. Знаєте, чому нам важливо такі історії досліджувати? Бо це свого роду не просто історія, як Христос зцілив ті десять прокажених. Але це історія, як сьогодні Христос спасає, і що треба для того, щоб бути спасенним. І та проказа, хвороба в Біблії ми бачимо, це проказа про образ гріха. Як проказа заразна, так і гріх заражає. Ми знаємо, що ця проказа приносить біль і страждання. Точно так гріх приносить в життя людини біль і страждання. Проказа вбиває, гріх вбиває. І не тільки фізично, але й гріх іде далі. Він затягує душу в безодню пекла.
І тому ми бачимо, що оці люди показують, що треба робити, якщо ти хочеш отримати звільнення від влади гріха, якщо ти хочеш отримати прощення. Знаєте, треба до Христа прийти, і йому треба сказати: Ісусе, змилуйся наді мною. Поки ти себе не побачиш втраченим, безнадійним без Христа, тобі ніхто не зможе допомогти. Які би у нас заслуги не були, якщо ми не визнаємо, що гріх – це невиліковний, гріх знищує, якщо ми думаємо, що ми самі можемо впоратись, ні, нам ніхто не може допомогти. Ця історія навчає, перше, треба визнати себе прокаженим гріхом, грішником. Друге, треба прийти до Христа. Ці люди прийшли. Мабуть, вони десь вагалися, думали, що скаже Христос. І що каже Христос? Читаємо. Христос зупиняється і каже, ідіть і покажіться священникам. Для чого таке казати? Чого би не сказати, по вірі вашій зціляю вас. Каже, ідіть і покажіться священникам. От в такому стані ці десять чоловіків мають йти до священника. Ви уявляєте, священник, коли їх побачить? Ісус, та нас камнями заб'ють. Та Він той, який нам поставив цей діагноз. Та це смерть. Можна було так подумати. Але ні. Вони приймають рішення повірити словам Христа. Хоча ні одної ознаки нема зцілення. Але ми читаємо, що вони пішли. Вони пішли. Чому Христос каже, що ідіть покажіться священникам? Був в книзі, в книзі Левит описаний ритуал, коли хтось все-таки було таке, що зцілювався від прокази, священник казав йому, треба було оголитися дуже ретельно, треба було вимитися, і священник оглядав тіло, і якщо нічого не було, через сім днів він іще раз його оглядав, і проходило ще сім днів, і тоді він об'являв, його приносив сіжні жертви, спалення, оливи, і тоді він казав, ти чистий, ти можеш повернутися до себе додому. Така процедура довга. А для чого? Знаєте, Христос не робив нічого так просто так. Ну, по-перше, Він дійсно прийшов виконати закон Мойсея. І що жертва Голгофська не була принесена. Він виконував, і він сам подчинявся. Але, по-друге, було іще щось.
Євреї знали раввини, що це месіанське чудо. Від прокази зможе зцілити тільки Месія Ісус Христос. І коли ці десять чоловіків предстали перед священником, мали предстати, священник, оглядаючи їх, він мав спитати, як це сталося. І вони мали сказати: Ісус, син Давидів з Назарета, Він нас вилікував, Він нас зцілив. Цікаво, що історія нам розказує далі, далі, що коли вони йдуть, не знаємо, як це було, можливо, хтось з учнів чує там топот, хто ззаді йде, хтось біжить, повертається, слухай, хто це біжить? Та чекай, це там був один із тих, самарянин. Виявляється, що ці люди, коли вони йшли, крокували кроками віри, сталося чудо. Коли вони йшли, приходить чудо. Віра в слова Христа, коли в дії, вона приносить чудо. Чудо ціле. Але біжить самарянин. І він, ми чуємо, що один із них, побачивши, що зцілився, і от тут би можеш писати любу нашу історію, як би ми відреагували, да? Не знаю, кожен по-своєму. Дев'ять юдеїв все ж вирішили своїми справами зайнятися. Але один самарянин ні. Він повертається і він біжить. Він славить Бога. Я не знаю, що він славив. Майже він кричав: Ісус, дякую тобі, дякую тобі, Ісусе Христе, за те, що ти змилувався на мене. Я здоровий! Ти почув мою молитву, слава тобі, Боже мій. І він падає, ми читаємо, голосно прославляючи Бога, припав лицем до ніг Ісуса, дякуючи Йому. І потім внизу він був самарянином. Ту людину, яку зневажали, ту людину, яку казали, цей не вартий Божої уваги. А Бог якраз оцю людину питає, прийшла, каже, Христос цікаве питання задає, хіба не десять очистилося? Три питання Христос задає. Друге питання, де ж дев'ять? Третє питання, невже жоден із них, окрім цього чужинця, не повернувся віддати йому славу? Знаєте, оця історія показує нам дуже жахливу статистику. З десяти зцілених людей один лише той, хто дякує. Знаєте, ми можемо подумати, що це стосується лише цієї історії. На жаль, ні.
Сьогодні, коли якась біда, я якось попав на Майдан вночі, коли згадували ці події на Майдані, які були. Знаєте, весь Майдан був наповнений. Кожного там розстріляного, який був, там стояв якийсь невеличкий жертвенник, був вечір, було темно, свічки горіли, і весь Майдан молився «Отче наш». А ти так думаєш, коли біда, як люди до Бога звертаються? Чи дійсно ми такі люди є? Коли біда, коли хвороба приходить, коли лікар каже, а ну-ка аналізи покажіть. Вау, та у вас не добрі аналізи, у вас серйозна хвороба. Як швидко ми починаємо переосмислювати? І як правильно люди, прав, неправильно, а як правило люди, як реагують? Якщо приходить все ж зцілення, і Бог почув, ну лікарю гроші, можливо, конячок, якийсь подаруночок, а що Богу? Свічечку, в кращому випадку, свічечку. І коли прийшло зцілення, все, дуже часто висновки не робляться. І далі йдемо. Але один повертається. Один починає осмислювати, що я не можу жити без того, щоб я не повернувся. Ця людина повернула мені друге життя дала. І знаєте, вдячні люди отримують більше. Ми бачимо, що ця людина, коли повертається, що і Христос каже? Вставай, віра твоя спасла тебе, прощаються тобі гріхи твої. Вдячна людина, вона не тільки отримує прощення, не тільки зцілення, а ще й прощення. Тому сьогодні для нас дуже важливо перевірити себе на вдячність. Чи взагалі я вдячна людина? Знаєте, признайте, що час від часу у нас бувають з цим проблеми. Так швидко можна привикнути до добра. І десь ми майже не ловимо собі, що е, якесь щось недобре ми можемо запам'ятати на дуже довго. Але добре, воно якось може так пройти мимо нас. Давид це знав, і Давид каже: Господи, благослови душа моя Господа і не забувай всіх його благодіянь. То, що я сьогодні прокинувся, що в мене є що поїсти, є ліжко, можливо, є сім'я, то, що я маю, це все дякуючи Богу. Дякувати людям, але не треба забувати дякувати Богу. І оцей самарянин нагадує нам про важливість бути вдячним. Є небезпека, коли люди не вдячні Богу, знаєте, вони мають наслідки.
В посланні до римлян ми читаємо в першій главі двадцять перший вірш. «Бо пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували». І що далі сталося? Але знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Думки, наш розум і наше серце, коли ми невдячні, вони змінюються в гіршу сторону. Коли ми вдячні, воно має таку освячувальну дію в нашому серці. Не зря Слово Боже вчить, за все дякуйте. Бог закликає нас до вдячності, читаємо Слово Христово, нехай пробуває у вас рясно. У всякій премудрості навчайте та напоумляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господеві. Псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Йому через Нього Богові і Отцеві. Все, що робите, дякуйте. Я розумію, сьогодні важкий час. Але якщо ми будемо щирі, завжди є за що дякувати Богу. Завжди. Тому добре нам десь перевірити себе на вдячність. Вдячне серце, воно прославляє Бога. Цей самарянин біжав, і він голосно славив Бога. Чи славлю я сьогодні Господа? Чи прославляю я сьогодні Господа? Коли у мене є можливість з людьми поспілкуватися, чи кажу я слава Господу? Бог добрий, Бог милосердний, Бог турбується, Бог допомагає. Чи є у мене пошана до Бога? Знаєте, з прославлення витікає, що має бути і пошана. Бог каже в книзі Малахії, перший розділ, шостий, сьомий вірш, «Шанує син батька, а раб свого пана. Так якщо вам я батько, де пошана до мене?» Якщо є пошана, відповідно, має бути і послух. Наскільки я слухняний? Перше Петра ми читаємо в першій главі. «Очистивши послухом істині ваші душі через Духа». Очистивши послухом ваші душі. Неможливо, якщо людина неслухняна, отримати очищення від гріхів. Каже, для нелицемірної братньої любові любіть один одного щиро, від чистого серця. Слідуюче, що має бути прояв вдячності, це наша пам'ять. Повторення закону ми читаємо в восьмій главі. «Стережися, щоб ти не забув Господа Бога свого». Бог бачив цю небезпеку, що Ізраїль, коли отримає своє, коли потече молоко і мед, коли все стане гаразд і примножатися буде золото, серебро, домівки, тоді дуже легко серцю, знаєте, звикнути до цього і десь Бога забути. Добре нагадувати собі, знаєте, вдячна людина, вона згадує, що все, що я маю, це Божа милість до мене. Ну і останнє – це праця для Бога. Вдячна людина, вона щось робить для Бога. Пам'ятаєте апостола Павла, коли Бог зупинив, яке перше питання задав? Що ти мені скажеш, Господи, робити?
Що я, Господи, маю робити? І, знаєте, ми сьогодні розуміємо, що ми не можемо відпрацювати спасіння. Воно безцінне. Але наше служіння до Бога показує, що ми хочемо віддячити Богу. Ми хочемо показати: Господи, тут я є, я хочу служити Тобі тими дарами в цьому земному житті, тим, що у мене є. Тавіфа, не знаю, іголочку, то, що вона вміла, робила. Там сестра там, Лідія, вона мала бізнес, вона відкрила свої двері хати, будь ласка, засновуйте церкви. Вона розуміла, все марне, все проходить. Вічність піде лише то, що ти робиш для Бога. Вдячна людина Богу, вона служить Богу. Невдячна, вона служить лише собі. Тому закінчується, ми бачимо чудовий фінал. Встань та йди, твоя віра спасла тебе. У самарянина було то, що не було іудеїв. Як прикро, можна все життя проходити в церкву і не мати віру. А хтось може прийти здалека, як самарянин, але отримати спасіння. Сьогодні питання до нас. Чи моя віра здатна спасти мене? Моя віра в Ісуса Христа. Чи є у мене така віра? Бо нема такого, що віра твого тата, мами, бабки, діда спаса тебе. Твоя віра, каже Христос, спасла тебе. Тому хай Бог нам допоможе перевірити сьогодні свій стан перед Богом. Ці десять людей нас навчають, що історія про цих десять прокажених, що все людство, воно під проказою гріха. Але йде Христос, Він прийшов на цю землю, Він заплатив, щоб кожен міг отримати прощення від гріхів. Але дуже важливо прийти, прийти до Христа, там, де Христос, звернутися до Христа, змилуйся наді мною. Повірити, бо коли вони почали робити кроки віри, прийшла зміна в їх життя, прийшло зцілення. І коли Бог зробив в твоєму житті цю переміну, залишайся вдячним Богу. Запитай Господа: Господи, а що я можу для Тебе робити? Де я трачу свій вільний час, коли я можу для Тебе щось зробити серед тижня? Можливо, якийсь час є, щоб я міг би щось для Тебе робити. Можливо, в домі молитви щось би я міг робити. Можливо, двері відкривати, не знаю, щось, щось, якусь роботу робити, служіння якесь мені дай. Кожен служить тим даром, який отримав. Я буду закінчувати такими словами, де Христос звертається в Євангелії від Матвія, і Він закликає до себе. Каже, прийдіть до мене. Прийдіть до мене усі струджені, обтяжені, і я вас заспокою. Час дуже неспокійний сьогодні.
Але якщо в нашому серці нема спокою, можливо, причина тому, що немає ще відносин з Христом в тій мірі. Чи десь ми відійшли від Христа, чи десь ми ну, наповнили наше серце суєтою, страхом, переживанням. Саме час прийти до Христа, прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені. Можливо, гріхи обтяжують. Саме час сказати: Господи, прости. І знаєте, це стосується не лише невіруючих. Посланні до Єв... до в об'явленні, в другій главі ми читаємо заклик до церков. Із семи церков до п'яти церков каже: покайся. Ти залишив першу любов, покайся. Ти якийсь лжевченням захопився, покайся. Ти не холодний, не горячий, покайся, бо у тебе лише вид живого, ти мертвий. І так далі, і так далі. І кожен раз ми маємо перевіряти, особливо, коли ми таїнство хліболамання, на вдячність, на свій стан перед Богом. І завжди є чудова можливість отримати мир, отримати прощення, отримати оновлення. Давайте встанемо, кого побуджує Дух Святий, будемо молитися.